Я як почула, е, що все знімають, якось мені стало е, жалко е, цих дітей і цих людей. Там же й діти ж були. О, а як я зайшла сьогодні, правда, Галіна, я кажу, як чисто, як гарно зробили.
Да, дуже красиво.
Дуже нам подобається, що не забувають. Може, пройде якесь время, ще, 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 хай тоді, як нас вже не буде пам'ятки.
Да.
О, і щоб війни не було.
Було рішення забрати з центра міста сюди, де більш-менш спокійно. Чому? Да, дійсно, ми тоді ще, ну, десь в душі не, не розуміли, значить, на то, в тому місці проходили всі там якісь міроприємства, веселощі, танці. І ми, старше покоління, ну як можна на кістках танцювати і празднувати? Хоча місто розростається, місто цвіте, ми дуже щасливі, все, що ми живемо в Вінниці, але ну, час настав. Тому я вважаю, я вважаю, особисто це моє бачення, що да, зробили перепоховання, тут ближче, тут спокійніше, тут якось так. Ну, з розумінням те, що час іде. Але те, що мене вразило, що без всякої реклами, без всякого запрошення, всіх ветеранів, вже їх дуже й мало, навіть ветеранів праці, дітей війни не запросили на оце дійство. Я взнала, що тут перепоховання з інтернету. Розумію, війна, не до, не до свят, як то кажуть, але треба було запросити нас. Ми вирішили і на дев'яте травня прийти все-таки на це місце і подивитися, як зроблено.
Звісно, мені подобається, що, що сюди перенесли. Ну, зручно нам було там. Я там на Пітничанах живу, і мені близенько було, а тепер е, далеко їхати. А так хорошо, молодці. Дуже хорошо зробили.